В чарівному лісі казкове містечко, то боярка люба мені, і птахом лечу я до свого гніздечка. І думи, і мрії у мене ясні, і птахом лечу я до свого гніздечка, і думи.
Якихось півгодини електричкою з Києва, і ми у Боярці, місті районного рівня Київської області. Довідка. Площа тринадцять квадратних кілометрів, населення близько тридцяти п'яти тисяч. Взагалі-то Боярка стала містом тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли її об'єднали з селищем Будаївкою, Новою Тарасівкою та поселенням газовиків в один населений пункт. Залізниця поділяє місто на дві частини – південно-східну, стародавню, та північно-західну, так звану Нову Боярку. Кожне місто має свій історичний центр. Таким місцем сучасної Боярки є давноруське городище, де нині стоїть Свято-Михайлівський храм і частково зберігся церковний цвинтар. Колись тут була фортифікаційна споруда, що виконувала оборонну функцію. Разом з іншими форпостами вона входила в систему так званих змійових валів, що захищала Київ від ворогів з півдня.
По сьогоднішній день городище є некопаним археологами, тільки приїжджали археологи, робили якусь певну таку експертизу, який це час. Вважається, що це ранньослов'янське поселення, пізніше давньоруське місто, мала фортеця, мимо якої проходив давньоруський малий шлях, який з'єднував шлях з Києва на південь, на Юр'їв, на Білу Церкву пізнішу, і з'єднував з шляхом через Київ на Білогородку. Тобто тут, в цих лісах, які тоді існували, був додатковий шлях, яким можна було обійти Київ, не потрапивши в Київ з півдня, зразу перейти на захід.
Але татаро-монгольська навала вщент знищила Будаївське городище. Згадки про цю місцевість починаються тільки з шістнадцятого століття, коли Білогородську волость, куди входила Будаївка, купив князь Костянтин Василій Острозький. Після Хмельниччини вона вже згадується як маєтність Києво-Печерської лаври.
У вісімнадцятому столітті на цьому давньоруському городищі існував величезний економічний двір Києво-Печерської лаври. Так в той час називали такі господарчі двори дворци.
Болдайовський дворець. Тут була знаменита винокурня, яка працювала на контрабандному хлібі. Справа в тому, що в вісімнадцятому столітті близенько був державний кордон. По Ірпіню проходив кордон між царством Російським, Російською імперією і королівством Річ Посполита. З тої сторони завозили сюди продукти, а тут, на цьому городищі, це був завод фактично, який випускав горілку на потреби Києво-Печерської лаври і на продажу, знову ж таки, на контрабанду за кордон. В кінці вісімнадцятого століття російська імператриця Катерина Друга проводить реформу церковних володінь, так звану секуляризацію церковних маєтностей. Лавра втрачає всі свої маєтки. І лаврське село Болдаївка стає казенним, державним.
Змінили життя Боярки та ж таки залізниця. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році було відкрито рух від Києва до Балти, і саме Боярка стала першою від Києва залізничною станцією. Мальовнича місцевість, до якої стало досить легко дістатися, привабила киян будувати тут собі дачі. Згодом біля станції виросло дачне селище з суто київськими назвами вулиць – Липки та Хрещатик. Мікроклімат Боярки виявився цілющим для хворих на легені. Тож доволі швидко ця місцевість стала популярним оздоровчо-кліматичним курортом.
В кінці дев'ятнадцятого століття по бруківці Боярського Хрещатика шаруділи жіночі плаття і голосно стукали колеса карет. В Боярці був чудовий парк, дачні будиночки потопали в зелені. В парку були фонтани, багато химерних статуеток, всюди квіти. Боярка була чудовим, красивим дачним селищем.
Серед історичної забудови Боярського Хрещатика особливо хочеться виділити будинок Кістяківських. Думаю, що це найстаріший будинок в сьогоднішній Боярці. Його будував ще професор Київського університету, видатний історик права Олександр Федорович Кістяківський. Тут у тисяча дев'ятсотому році народився первісток Богдана Кістяківського Георгій, який війшов в історію як видатний вчений американський Джордж Богдан Кістяковський. Там, в Америці, Георгій Кістяківський зробив стрімку кар'єру. Зокрема, у сорок четвертому році він став учасником так званого Манхеттенського проєкту по виготовленні, ем, першої в світі атомної зброї. Він був консультантом керівника цього проєкту Роберта Оппенгеймера.
Дачі і дачники – це окрема сторінка в житті Боярки, якою боярчани недарма пишаються. Тут відпочивали композитор Микола Лисенко, російський поет Семен Надсон, Борис Гринченко, перекладач Пушкіна, автор знаменитого українсько-російського словника, видатний український художник Микола Пимоненко, Віктор Григор'єв та Кіра Полякова, художники-ілюстратори, що працювали в журналах «Перець» та «Барвінок».
Класик єврейської літератури Шолом-Алейхем любив відпочивати тут, в Боярці. Він кожне літо на протязі двадцяти років з своєю великою сім'єю, у нього шестеро дітей було, приїздив сюди в Боярку на відпочинок. А тут він написав свій твір «Тев'є Молочник», де описав Боярку як Бойберік. А прототипом головного героя цього твору був Тевель, приказчик заїжджого двору села Забір'я, який привозив молочні продукти Шолом-Алейхему. А в другому творі «Дачна кабала» Шолом-Алейхем описує цікаву таку зустріч двох євреїв на Київському Хрещатику, де один у другого запитує, де ж ти будеш відпочивати? Звісно, що в Бойберіку. А де ж твоя дача? Звісно, що на Хрещатику. Тобто було дуже престижно відпочивати тут в Боярці і мати дачу на Хрещатику.
Також у Боярці гостювали актори Олексій Ватуля, один із засновників театру імені Франка, та знаменита Марія Заньковецька, лікар Максим Мережинський, який лікував Лесю Українку, майбутній голова Центральної ради У Ен Ер Михайло Грушевський та багато інших.
Володимир Іванович Самійленко, відомий український поет, сатирик, драматург, перекладач, жив тут в Боярці кілька місяців, останніх місяців в своєму житті. А він дуже любив Україну, все своє життя боровся за українське національне відродження. Але він жив в той час, коли було заборонено не тільки друкування української книжок українською мовою, але й завозити книжки з-за кордону. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розчарувала Самійленка, і він емігрував до Галичини. Повернувся сюди вже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, смертельно хворий, і жив в Боярці, лікувався, жив кілька місяців тут, по вулиці Шкільній, зараз це вулиця Самійленка. Він помер тут у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, і Боярська громада поховала його за козацьким звичаєм на старовинному кургані біля Свято-Михайлівської церкви.
Біля озера заснулого, в тиші простору спокійного, з нами з давнього минулого дух зустрічається Самійленків. І слова його прилинули в наші душі заповітами, щоб пишались Україною, щоб любили землю рідною.
Кожне місто і час мають своїх героїв і свої символи. Боярку неможливо відокремити від вузькоколійки та Павки Корчагіна, героя роману Миколи Островського «Як гартувалася сталь». Щоправда, скептики мають сумніви щодо значення будівництва тієї вузькоколійки, що мала врятувати Київ від холоду. Але якби там не було, на цьому романі виховувалося не одне покоління піонерів та комсомольців.
Ім'я Островського носить Боярська загальноосвітня школа номер два, будівля якої є архітектурною пам'яткою. Збудований тисяча дев'ятсот тринадцятого року, колишній сиротинець опікувався дітьми, чиї батьки загинули в Першій світовій війні. До речі, естафету популяризації Павки Корчагіна підхопили китайські кінематографісти, які знімали у Боярці свою версію «Гартування сталі». Кажуть, фільм мав у Китаї неабиякий успіх.
Екранізувався роман Миколи Островського чотири рази: в тисяча дев'ятсот сорок другому році, п'ятдесят шостому році, сімдесят третьому році. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому року в Боярку і в Україну приїхали китайці. І до п'ятдесятиріччя створення Китайської Народної Республіки вони створили, зняли фільм «Як гартувалась сталь» за романом Миколи Островського.
Не менш відомий і боярський паротяг «Кукушка», символ порятунку Києва від паливної кризи в холодну зиму тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Він єдиний представник цієї серії в Україні. Ну і, звичайно, місто – це його мешканці. То що ж вони самі говорять про своє місто і про своє життя?
Тут я дуже люблю Боярку, це моє рідне місто, тому нічого поганого сказати не можу. Навпаки, дуже все добре.
Дуже подобається, гарне місто, хороші люди, привітні, дуже чисте.
А зараз получаю я пенсію, і мені добре все.
В принципе, у нас достопримечательности, что в Боярке есть, в принципе, в центре округа лес, то есть, что хорошие места есть на природе, где можно хорошо отдохнуть.
Если говорить о том, что Пуща-Водица и Боярка ценились как курортные города, то это было очень красиво, и, а сейчас захламили. У меня муж вырос на этих озерах, а сейчас ходить, купаться моим детям нельзя. Но, в принципе, думаю, что новый мэр, может, что-то сделает.
Сучасна Боярка, як і вся Україна, поєднує старе і нове. У старий приватний сектор вплітаються новенькі котеджі. Зростають багатоповерхівки і кількість автівок. Тут працюють відомі за радянських часів підприємства і будуються нові. Непогано почувають себе приватні підприємці, але, як і у всіх маленьких міст, тут є свої проблеми, які потрібно вирішувати. Вона Боярка. Місто-сателіт, колись перший курорт під Києвом. Дізнаємося про себе більше.
Тут жив і сподівався на любов. Мене кохання кличе, кличе знов. Без цього міста жити не можу я. Боярка моя, о, боярка моя, це ти, моя любов, моє життя.